Усім привіт, з вами Святослав. І сьогодні ми будемо розбирати пісню Арсена Мірзояна «Стріли».
Остаться. Твой анфас мне как раз, чтоб не видел я глаз, признаться, что для нас в этот раз был единственный шанс расстаться. И ты лжешь, что уйдешь, так чего же ты ждешь? Меняться, надоело прощаться. Если б стрелы остались в груди, я приму, кроме тех, что нацелены в спину. Я твоя половина луны. Я всегда буду виден лишь наполовину. Ты всегда будешь видеть одно. То, что льстит зеркалам и наутро пьет кофе, то, что делит мой мир пополам или мерзнет на улице, следуя моде. Там, на небесах, где рассвет красит утро багряными красками, там, на небесах, все решили за нас и назвали нас разными, там, где горизонт остывает земля, тонет солнце закатами, там, напополам. Все решили за нас, и теперь, как когда-то мы.
Бій. Вниз, вверх, вниз, вверх. Повільно. Ще раз. Отже, на один акорд ми граємо двічі. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Повільно це буде ось так. Ще раз. Угу. Перший акорд і М. Другий лад на четвертій та п'ятій струні. Двічі. Тобто чотири бої необхідно заграти. Далі акорд A M сім. Це такий самий, як A M акорд, тільки без третього пальця. Отже, притискаємо другу струну на першому ладі та четверту струну на другому ладі. Граємо один раз бі. Угу. Далі акорд бі сім. Це другий лад на п'ятій, третій та першій струні, та перший лад на четвертій струні.
Ще раз повторюється це саме. Далі в нас акорд А М сім з зірочкою. Що ця зірочка означає? Граємо перший раз, як завжди, першу частину бою, вниз, вверх, вниз, вверх. А другу частину бою необхідно поставити третій палець, четвертий палець на третій лад першої струни. І вийде друга частина бою акорду ось така. І разом один акорд буде так звучати. Потім ще раз повторюється це саме. Далі просто акорд А сьомий. Угу. Б сьомий. Акорд І М двічі. Акорд А М сім та Б сім. Угу. Тепер повільно. Угу. Приспів у нас складається з п'ятьох акордів. Це І М, D, A M, A S два та B сім. Отже, в нас перший акорд І М, B, ви бачите, знизу. Вниз, вверх, вниз, вверх. Далі D акорд. D акорд — це другий лад на першій та третій струні, та третій лад на другій струні. Вниз, вверх, вниз, вверх. Грається він від четвертої струни, цей D акорд. Далі A M акорд, другий лад на третій та четвертій струні, перший лад на другій струні. Від п'ятої струни вниз, вверх, вниз, вверх. Відпускаємо перший пальчик на другій струні і виходить акорд А ЗУС два. І граємо вниз, вверх, вниз, вверх. Далі B сім. Двічі необхідно заграти. Вниз, вверх, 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 вниз, вверх. І це все разом чотири рази необхідно заграти. Отже, давайте ще раз заграємо це в повільному темпі. Приспів. Вниз, вверх, вниз, вверх, B, A M, A S два, B сім. Угу. Далі бридж. Перший акорд це акорд C, дріб G, тобто в басу нам треба притиснути третій лад на шостій струні. І це буде ось так. Третій лад на шостій та п'ятій струні, другий лад на четвертій струні та перший лад на другій струні. І граємо цей акорд двічі. Вийде в нас вниз, вверх, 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 вниз, вверх. Далі акорд E M. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. D акорд, вниз. Повторюється це тричі. Далі в нас акорд знов це дріб G. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, але вже один раз. Далі акорд A M, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, B сім, двічі. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Замість останнього в акорді B сім вниз, вверх, вниз, вверх. Можна заграти просто вниз. Тричі. Чи чотири рази. Послухайте, як вам подобається. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюс один у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. Всього найкращого. Па-па!